Привіт, мене звати Собібой, але ви можете звати мене Третій. І сьогодні я хотів би розповісти вам про прикордоння, або ж як його правильніше називати, місце, де румуни бігають кожні п'ять минут і де підвісили опудало росіянина? Що? Ну, може це тоді місце, де бобри переправляють через кордон людей на полуницю? Ні, ні і ще раз ні. У мене тут огляд на гру, а не розгадування ребуса. І взагалі, якого біса ти мене перебив? Це мій огляд, моє відео. Ну ти якби теж вліз посеред мого відео по Хонору, от я й подумав, що і мені можна. Ні, не можна. Це по-перше. По-друге, я просто додав ту інфу, яку ти не вказав. І по-третє, вали з кімнати і не заважай. Ех, добре, вже йду. Так, на чому я зупинився? А, точно, прикордоння. А точніше, Borderlands. Ця серія ігор налічує три номерні і три неномерні частини, дія в яких здебільшого відбувається на пустельній планеті Пандора. Після того, як ми почнемо гру, запуститься невелике інтро, і оповідач почне розповідати нам історію про таємниче інопланетне хранилище, яке знаходилося на Пандорі і манило шукачів пригод своїми легендами про силу, багатство, владу, інопланетні технології та таємниці древніх народів. Через легенди на цю планету прибули і наші герої, ще молоді і недосвідчені шукачі хранилища, яких в даний момент оповідач везе до першого населеного пункту. І ось нам нарешті під качою музло показують їх у всій красі. Мордекай – професійний кемпер, мисливець і майбутній алкоголік зі стажем, зі здібністю викликати свого улюбленця птаха-дзьобика. Ліліт – сирена, любителька підпалів
Ну, мені подобається, як воно горить.
і просто людина, яка любить смачно упоротися іридієм. Активна здібність робить її невидимою і невразливою для ворогів. Роланд – колишній солдат, тренований боєць, а найголовніше, найбільший фанат інженера з Team Fortress два. А наскільки він фанат, можна зрозуміти по його здібності. І останній перс – це дитячі кубики? Ха-ха, дуже смішно. Ці дитячі кубики – це Брік, гора м'язів, любитель бити морди і, в принципі, найадекватніший з усіх персів, якщо не брати до уваги припадки неконтрольованого гніву, які є його активною здібністю. Як ви зрозуміли, я вибрав саме його для даного проходження і зовсім не пожалкував про вибір. Приїхавши в місто, першим чином зачищаємо його від бандитів, після чого знайомимося з новим ен пі сі, доктором Зедом, і крім дивного імені, він ще й має незакінчену медичну освіту, що звичайно ніяк не виказується на його професійних навичках. Ось так і починається наша велика сюжетна кампанія, яку вам зараз перекаже інший третій, щоб не відволікатися на неї при огляді інших механік. Так, інший третій, тепер твій вихід. Ти ж хотів з'явитися в ролику повноцінно. Так ось, твій зоряний час настав. Тут таке діло, чувак, я не можу згадати сюжету не одного квесту.
Чогось я не здивований. Але я можу коротко описати замість сюжету. Добре, валяй вже. Спочатку нам потрібно вбити багато бандитів, жуків і ще купу різної нечисті, щоб знайти перший фрагмент ключа від хранилища. Потім ми знаходимо жіночку, яка знає, як працювати з цим фрагментом. Йдемо на пошуки ще двох фрагментів і відносимо їх їй, після чого її викрадає зла корпорація, яка хоче відкрити хранилище і забрати звідти все собі. Але ми встигаємо прийти до відкриття хранилища. Просто стоїмо і дивимося, як антагоністка активує ключ, який відбудовує портал, з якого вилазить дестроєр і вбиває її, і з яким ми б'ємося десь півгодинки, і на цьому гра закінчується. Ну, мабуть, все основне я згадав, то як тобі? Піздєць. Ну ти й навалив. Ти про лаконічність чи граматику чув? У тебе одне речення на одинадцять рядків. Все змішалось у одну купу. Але ж я згадав всі основні події, ну так, трохи перевантажив речення, але я думаю, всі вловили сенс сказаного. А знаєш що, в принципі, ти правий. Сюжет в грі доволі вторинний, тому й твого переказу вистачить. Сам по собі він не слугує мотивацію далі грати, а більше потрібен для збору екс пі з місій і прокачки персонажа. Ну чел, я б не був настільки категоричний на рахунок сюжету. Він же дав підґрунтя для твоєї улюбленої гри. Так, дав. І що з того? Персонажі в першій частині від цього менш картонними не стають. Можливо, я б і не був настільки категоричним, якби перед записом цього відео не пограв у другу борду, де крім класних лутомеханік є і гарний сюжет. А, і окремо виділю антагоністку. Це реально перс десять із десяти. Як колись казала одна розумна людина, прийшов, побачив і здох як попущ. Знаєш, я так подумав, може перепишем фрагменти з сюжетом. Все-таки люди чекали чогось більшого, а не просто короткого переказу. Може так, а може і ні. Якщо люди захочуть дізнатися більше, то подивляться ролики окремо по сюжету, а краще по лору. Я ж хочу більше приділити увагу іншим і, на мою думку, більш вагомим аспектам. Почнемо з лутомеханік і прокачки. Що? Чо ти на мене так дивишся? Я ж сказав, з сюжетом все. А, тобто сюжет доповнень мені не треба переказувати. Ех, доповнення. З цим я якось сам впораюсь, там все одно сюжету небагато, та й він більш лайтовий. Перше доповнення розповість нам про те, як доктор Нед створив армію зомбі. По геймплею вона нагадує зомбоїд на максимальній складності, тільки від першого лиця. Доповнення принесе вам мною незабутні спогади. Ви відчуєте себе обриганим, погризаним і по голову в лайні зомбаків. Друге доповнення – це арена шаленої Моксі. Ну, оцінку ви самі бачите, повністю погоджуюсь з тим, що ця арена болю ще те рідкісне лайно. Третє. Секретна броня генерала Кнокса. Що тут сказати?
Є один персонаж, за якого ми зможемо пограти в наступних частинах, сучасні фан-версії вояків Атласу, а, і ще в кінці ді ел сі можна залутати багато скринь. Четверте доповнення – Робоповстання. В основному нам потрібно буде вбивати різних клаптрапів, а також перетворених в трапів, бандитів і бійців Гіперіону. А ще тут можна побитися з босами чи ен пі сі, перетвореними в роботів, в тому числі з коменданткою Стілі. Це було кумедно і сумно водночас, як я зрозумів, інтелект їй не завезли. Вибач, вибач, я не хотів тебе образити, тільки не по лицю! Тепер, коли з усім сюжетом закінчено, давайте перейдемо до геймплейних фішок гри. У борді представлено вісім типів зброї: штурмова гвинтівка, яка поділяється на ФАМАС і кулемет Рембо, інопланетна зброя, базука, пістолет, револьвер, снайперська гвинтівка і дробовик. З арсеналом познайомились, тепер давайте перейдемо безпосередньо до рідкості. Для створення предметів гра використовує процедуральну систему створення контенту, що дозволяє робити кожен з них особливим і неповторним, не тільки характеристично, але й візуально. В теорії це звучить неймовірно круто, бо можна витрачати сотні години на вбивання стволів, які ніколи не повторяться. Але на практиці в цьому немає ніякого сенсу, бо для чого витрачати час на звичайні, незвичайні, рідкісні чи навіть епічні стволи, якщо є легендарні, які легко фармити за допомогою золотих ключів. Чел, ти ще забув про перламутрову рідкість. Ти зараз серйозно? Там шанс дропу одна тисячна, їх неможливо вибити! Чи може у тебе десь є кроляча ферма для отримання щасливих лапок? Але насправді легендарки не є обов'язковими, бо я, наприклад, почав їх фармити тільки після першого проходження гри, до того вони попадались вкрай рідко. Але якщо ви все-таки вирішили фармити леги, а ключів у вас немає, то єдиний спосіб – це скрині. За деякі вам доведеться битися з безмежним завзяттям, щоб у підсумку отримати декілька камонок і одну незвичайну річ. Крім рідкості, речі можуть мати одну з чотирьох стихій, але зараз я буду говорити саме про зброю. Безстихійна зброя має тільки фіз демедж і тому є просто непоганою. Підривна стихія добре працює як проти тих, у кого є енергетичний щит, так і проти звичайних ворогів. Вогняна стихія має підвищену шкоду проти незахищених ворогів, а за рахунок додаткового підпалу анігіляція пришвидшується в рази. Електрична стихія вкрай ефективна проти енергетичного щита ворога. І нарешті корозія, яка фактично робить те саме, що й вогонь, тільки не так ефективно. Не відходячи далеко, згадаємо ще гранати. Ну, всі згадали, ідемо далі. Модифікатори класів є однією з класних особливостей гри, що можуть давати якийсь пасивний ефект, типу збільшення ХП, шкоди від ближнього бою чи зброї, а також очки в дерево навичок. Тут же згадаємо про щити, які дають нам енергетичний захист, або простіше кажучи, додаткові ХП, що відновлюються, а також можуть теж давати якісь бонуси. Якщо я вже згадав про дерево навичок, то давайте і подивимося, що воно таке. Воно потрібне для створення справжньої машини смерті, вкладаючи свої очки при підвищенні левела в найефективніші навички, ви полегшуєте собі гру. Якщо ж ви не знаєте, куди їх правильніше вкладати, то вам ніхто не забороняє підгледіти білд у прошаних геймерів. Я забороняю. Бездумне копіювання до добра не приведе, тому зараз я наведу більш конкретні поради по прокачці дерева навичок. Для прикладу візьмемо дерево Бріка. Воно представлено у виді трьох стовпців по сім навичок у кожному. Лівий стовпець – забіяка, відповідає за підсилення ближнього бою під час і після вашої активної навички, а також за її покращення. Середній стовпець – танк. Такі навички треба для покращення вашого виживання, тобто навички на збільшення Х П, енергетичного щита чи зменшення отриманої шкоди. Правий стовпець – бомбило. Покращує все, що пов'язано з підривами, тобто базука і гранати, але є просто навички для покращення стрілецької зброї загалом. В цьому ж таки меню можемо побачити артефакти, які використовуються при активації вашої здібності. В моєму випадку це побиття і підпал ворогів кулаками, або, як я це називаю, битва всліпу. Ще один аспект, про який я згадаю, це навички володіння зброєю. Вони прокачуються при вбивстві ворогів тією чи іншою зброєю і дають великі бонуси до шкоди, перезарядки і точності. Що ж, от і підходить наш огляд до кінця, і у вас, видно, закралось питання. Невже тобі сподобалася лише лутошутерна частина гри? На що я відповім? Ні. У грі, окрім цього, є ще декілька аспектів, які змушують повертатися у неї зразу в раз. Це офігенний стиль графіки, класно оформлений левел дизайн, що доповнюється просто нев'їбенно думерським саундом і гнітючою атмосферою самотності, які роблять її особливою на фоні інших, доволі позитивних і світлих частин. І хоч часто такі моменти перериваються на перестрілки, що змінює музику і настрій на більш бойовий, ти все одно наче відчуваєш щось рідне у цій атмосфері. Звичайно, я можу бути неправим, але цей вайб нагадав мені ігри із серії Stalker. Почекайте, тут навіть є свій кослик, прямо як із Stalker. Ну тепер я точно можу стверджувати, що розробники Борди надихались грою наших співвітчизників. А поки горить це імпровізоване багаття, я хотів би подякувати меценатам нашого каналу Гравію та Романчику. Відразу прошу вибачення, якщо прочитав ваш нік неправильно. Також напишіть, як вам взагалі моя міжособистісна конфронтація, чи ж зайшли вам такі геги, чи все-таки краще без них. Чуваче, це що за фігня? Я що, для тебе всього лиш якийсь тупий гег? Я думав, ми з тобою друзі. Я зробив перший ролик, я показав результат, я врешті-решт заснував цю компанію, ти не можеш від мене позбутись. Та окей, будеш робити свої огляди на онлайн-говнілки, мені все одно не хотілося туди лізти. Що ж, якщо відео вам сподобалося і ви хочете бачити мене чи нас на цьому каналі частіше, ніж раз на півроку, то тисніть на вподобайку і ставайте постійним глядачем, оформивши підписку на канал. Ну і звичайно, якщо у вас є бажання, можете підтримати нас на BuyMeACoffee чи Donatello.
А з вами були Пекельні Шістки, текст озвучив третій, інший третій, і до скорої зустрічі в геймерському чистилищі.